Я вчилась у іконописній школі, і мене це настільки захопило.
В чем для художника интерес писать иконы?
Навіть невіруючим, я думаю, буде цікаво. Сьогодні в стінах нашого музею вперше відбувається виставка сакрального живопису.
Я вчилась у іконописній школі, і мене це настільки захопило. Весь цей процес, результат, коли гарна робота виходить. Я саме люблю ікони писати. Загалом це перша персональна виставка, тому я б сказала, що я йшла до цієї виставки 15 років з того моменту, як почала займатися іконописом. Ну, в храмах у мене є вон розписи, це в Києві храм Святої Екатерини. Я там співпрацювала в бригаді Анни Піркової, вона майстер. Я там навчалась і розписала саме я дві арки зі святими женами. Це мій такий доробок там творчий. І Богородиць, Дева Богородиць на хорах там писав кожен, скажімо так, учасник бригади. Вже коли ми завершували храм, кожен написав свою Богородицю або дві. Це було цікаво. І вони всі різні вийшли. Там теж мої є три Богородиці. Я встигла відхопити <laughs> собі три і намалювала.
Представили тут 33 твори, і думаю, це таке символічне сакральне число. І не лише ікону. Спочатку ми планували повісити лише ікону в тому розумінні, в якому вона є. Тобто на дошці писана ікона. Але показати те, що іконою є і зображення на стіні, повністю все, що є в храмі, це ікона. Ікона – це біблійний текст, але перекладений вже мовою візуальних образів.
Поражаешься мастерству художницы, терпению, ее вере, наверное, глубокой. Вот я спросила у нее, в чем для художника интерес писать иконы? Ведь иконы пишутся по канону, по образцу. Она сказала, что для нее именно в этом интерес, чтобы как можно ближе быть к канону. Ну вот это тоже так интересно.
Я якось декілька робіт бачила на якоїсь з попередніх виставок, де виставлялися всі майстри нашого міста, і мене це зацікавило. Я розуміла, що на цій виставці буде представлено набагато більше робіт, і це мене вразило, тому що навіть такі розміри, <laughs> навіть така краса, це дуже-дуже вражає.
Слов немає, немає враження. Такі дівчинка така молоденька, а стільки вкласти оце в духовне розвиття людини, це дуже, дуже класно.
У мене є один твір Олін, це "Ангел благое молчание". Колись вона подарувала мені та моєму сину. Ну, він нас охороняє. Тобто я взагалі дуже трепетно, ну, відношусь до таких витворів. І мені дуже подобається його робота.
Это внушает надежду и веру в то, что искусство будет развиваться, а зрители, любители искусства будут, конечно, приходить и приобщаться здесь к тому высокому, что дарят нам художники.
І тим більше назва виставки "Світло переможе". Нам дуже треба перемоги, нам дуже треба світла, спокою, якоїсь надії. І от хочеться, щоб люди прийшли сюди і якось відмежувалися від того негативу, який є. Навіть невіруючим, я думаю, буде цікаво.